Покинули политическую группу, так? Да, минских переговоров. Почему?
Шановний, шановна студія, шановний Савіку, я би для початку хотів би декілька тез сказати про те, що я почув сьогодні в студії, і висловити свою думку. Для мене немає сумніву зараз, що от, е, історія навколо допуску чи недопуску Ірини Геращенко на переговори – це е, річ, пов'язана із зривом обміну незаконно утримуваними. Яка адекватна реакція по дипломатичному протоколу мала бути з української сторони? Адекватна. Це вихід із цього процесу, тому що Ірина Геращенко в даному випадку не була експертом. Вона була посадовою особою, вищою посадовою особою держави. І це тільки колосальні зусилля і терпіння поїхали, в результаті опинилися обмін провалений. Але, очевидно, якби не поїхали, то вся б, всі інформаційні канали Російської Федерації всередині і за межею розказували б, що Україна зірвала обмін. Я звертаю вашу увагу на конфлікт, який стався з вірою. Там не проблема конфлікту з вірою, там є інша складова. Не дай Бог би в цій ситуації консул чи український дипломат, як це трапляється в дев'яноста відсотках випадків, пішов на конфлікт. Що значить зупинити автомобіль без причин з дипломатичними номерами? Його зупиняти не можна, причини на те немає. Навіть якби зупинений автомобіль з дипломатичними номерами, а там знаходиться дипломат, це вже є порушення дипломатичної недоторканості. Тому в даному випадку очікували емоційної реакції з боку українських дипломатів. І я вас запевняю, після цього ні про яку екстрадицію розмови вже не було. Тому я дуже прошу усіх, хто веде ці процеси, будьте обережні з власною поведінкою. І це стосується і дипломатів, і адвокатів, і всіх громадян, які беруть участь в цьому процесу. Тепер ще одне. В історії з каналом все було б так, як от ми говорили, окрім однієї речі, яку, про яку ми говоримо, забуваємо. А співпадіння – це випадкове Шустер, Кисельов і Куліков, чи воно не випадкове? Я хочу вам сказати всім, двом принаймні, у вас є ще один ворог. Він вам всього, що ви робили в своєму житті, ніколи не забував і не забуде.
І тому пам'ятайте про це завжди, де б ви не були. Вдвох принаймні. Ви будете в Україні, він буде це пам'ятати. Будете в Литві, він буде про це пам'ятати. Ви будете в Канаді, він це згадає вам. Тому до всього іншого пам'ятайте про це. Бо я не виключаю, що в цій історії є складова, яка знаходиться далеко за межами України, нашої студії і української влади. Тут багато чого твориться таке, що правду про, не, про це дізнаєшся через багато років. І тому, як правило, я ніколи не кажу про історію, мабуть, через те, що за освітою історик, я завжди на історію дивлюся як на уроки. От було і пам'ятай. Я вам приведу зараз один приклад. дві тисячі перший рік. Я в Лондоні в офісі Бориса Березовського покійного. Ми дивимося вашу програму. І він мені каже, запам'ятай, ви все рівно будете воювати з росіянами. Я кажу, я буду все робити, щоб цього окопу не було. Ти так думаєш. Він так не думає. Маючи на увазі, зрозуміло кого. Тому очевидно, що в усіх складових цього процесу треба шукати об'єктивні, суб'єктивні речі, але треба, я дуже прошу нас, усіх, давайте об'єктивно розбиратися в ситуації, тому що поруч із тим, в чому винувата українська влада, є ще колосальна ідея дискредитації як такої. Пам'ятаєте трьохденної давності вашу фразу? Ющенко, звісно, не такий, але він же не був зовсім. А що ми говорили три роки підряд? Тому я дуже прошу, в мене своя історія стосунків з українськими президентами, але я дуже прошу політиків, молоді люди, особливо молоді люди, ви коли берете на себе відповідальність, видавляти із себе якусь фразу, дуже думайте, що ви робите. Чи не, чи не добиваєте ви ситуацію до ручки? Мені дуже жаль, от що, <clears throat> вибачте, що в залі нинішньої Верховної Ради нема таких, як Юхновський. От, ну, хто, кого я міг ще сказати, там брати Горені, скажімо, тому що у нас, молодих, у дев'яностих роках було дуже багато бажання рвать, кидати і так далі. Але вони завжди говорили, шукайте компроміс. Шукайте компроміс. <coughs> Вибачте, це при всьому тому, що кожен із них відсидів по двадцять п'ять років тюрем, такі як Горені, Чорновіл і так далі, радянських тюрем. І вони нас учили шукати компроміси з червоними, з комуністами. Тут свідки цього є. А ми що робимо? Ми як тільки вожжа під хвіст попала, так верещимо так у тому залі, що здавалось би, що праведність тільки на нашій стороні. Тому давайте те забудемо. Що нам треба робити зараз? Це проблема номер один.
Суть її полягає в тому, що еліта – це та, ті особи, які мають вести дискусію, вони мають запропонувати шлях. І це стосується не тільки проблеми Донбасу, Мінська, це стосується взагалі проблеми України як такої, в тому числі засобів масової інформації. Я запевняю вас, європейські міжнародні конференції, які відбувалися по засобах масової інформації, в питанні засобів масової інформації і свобода слова, бізнес засобів масової інформації, свобода слова показали дуже багато проблем. Загальна тенденція, яка сьогодні котиться по Європі, ось тут посол не дасть мені збрехати, ну візьміть хоча б Угорщину, сигнали з Польщі, Румунія, іде постійне закручування гайок. Сьогодні постійно в Європі піднімаються журналісти, тому що загальна тенденція пов'язана з чим вона? Засилля Russia Today по Європі привело до того, що тема журналістики, тема культури журналістської стала одною з ключових проблем. Тому я вас дуже прошу, це річ, над якою треба дуже добре думати і не давати підстави ні одним, ні другим приймати рішення, які, за які потім розплачується весь народ. Наступне, що дуже важливо. Якщо такі речі трапилися, на них, очевидно, має реагувати парламент. Очевидно. І тема створення комісії, яка просто, я розумію прекрасно зміст роботи цієї комісії, але парламент не має права не реагувати на такі речі. Він зобов'язаний зреагувати. Тому що правильно сказав хтось, президент сказав, але йому, на жаль, не вірять сьогодні. Прем'єр-міністр сказав, йому, на жаль, не вірять. Є оте осердя депутатів, якому довіряють, авторитетні депутати. Тому з їхнього середовища має піти е, ініціатива про створення тимчасової спеціальної комісії, яка підніме питання. Бо, я ще раз кажу, це не випадкове співпадіння Кисельов, Куликов, Шустер. Ми ж усього не знаємо ще. А що, а, а що може бути далі? Я ще раз кажу, ми ж не можемо в цій аудиторії зосередити всю інформацію. Далі. Тема Мінська і переговорів. Слава Богу, в кінці кінців в українському уряді з'являється декілька посадових осіб, які предметно займаються цією проблематикою. Правда, там чомусь міністр з окуп... справах окупованих територій, але віце-прем'єр з АТО. Ну, це зрозуміло, що ми трохи тут заблудилися, але ну, подумайте, що це таке. Це певний покруч. Але ж ми парламентська держава, і насправді парламенту належить запитати функціональні обов'язки, а хто чим має займатися. Тут же віце-прем'єр з питань євроінтеграції і так далі. Як це все поєднати в одній системі координат? Тому тема взаємодії парламенту і уряду у цьому питанні повинна бути дуже тісною. Чому? Ось дивіться, ми в студії казали, та не треба нам виборів, ми зараз тихенько там переформуємо, і не тихенько, і голосно переформуємо, і все буде гаразд. А тут тільки переформували, і тут раз такий вхідний акорд.
А вхідний акорд – це який? Це ось Савік Шустер, це ось Кисельов, це називається вхідний акорд, бо той, хто служив, знає, є вихідний акорд. Так? Так невже не зрозуміло, що тут, очевидно, ми десь помилилися? Це означає, що питання це повинні бути в парламенті весь час відкриті, їх треба заслуховувати весь час. Наступне. Я сподіваюся, що тема Мінська, вона буде проговорюватися не тільки в коридорах адміністрації президента. Я ще раз кажу, з'явились посадові особи. Можливо, вона з'явиться в коридорах Кабінету міністрів. За цей час, що я був в Мінську, я не пам'ятаю жодного рішення, яке б, по суті, уряду стосувалося цієї проблематики. А там же не тільки говорити, закони приймати. Там колосальна проблема, пов'язана з матеріально-технічними, комунальними, безліч проблем. Наступне. А де Рада національної безпеки і оборони? А які рішення вона приймала? Це ж координаційна структура, пов'язана з системою зовнішньої і внутрішньої безпеки. Я вже не кажу про те, що підпільні зустрічі представників Мінської групи з народними депутатами, ну, стали скоріше запереченням суті діяльності українського парламентаризму, ніж його нормою. Тобто ми кажемо, що по суті процесу Мінського вирішення проблеми конфлікту мають бути прийняті закони, а стосунки між представником політичної групи і депутатом Верховної Ради носить підпільний характер. Ідея проведення конференції, закритої, відкритої. Дорогі мої, я починав роботу Верховної Ради з закритого засідання по проблемі Криму в дев'яносто четвертому році. Це засідання проводилося за мого депутатства тричі. Я не, щось не бачив закритих засідань Верховної Ради, яке б заслухало питання безпеки, незаконно утримуваних, питання Генерального штабу і так далі. Що такої форми немає? Давайте відкриємо, там є, в регламенті записано норма про закриті засідання, комітет з питань оборони і безпеки і так далі. Нам може сьогодні допомогти праця. Вона може бути уже на сьогоднішній день простою, просто розмова навколо всіх цих проблем. Вони нас виведуть на якісь рішення, на якісь дії. І останнє, що я хочу сказати. В мене є своє бачення розв'язання проблематики е, Донбасу, конфлікту на Донбасі і так далі. Наскільки воно співпадає з сьогоднішньою поведінкою України в цьому процесі? Частково співпадає. Я ніколи не був ідіотом, впевненим в тому, що тільки ти праведний. Є маса думок. Але для того, щоб розв'язувати їх, треба збирати цих людей. Треба думати над цими, цими процесами, не треба мовчати.
Тоді є вихід із ситуації. От дивіться, між позицією, скажімо, Оксани Сироїд і Німченка, які подали законопроект, між ними колосальна, здається, на перший погляд, колосальна дистанція. Насправді, якщо добре подумати, то це дорога від однієї точки до іншої. Тільки її треба пройти грамотно, цю дорогу, посадивши за стіл, ініціюючи певний законотворчий процес. Але для цього потрібно що? Ресурси уряду, організаційні можливості, інформаційне поле Верховної Ради і координаційна робота секретаріату ер ен бе о. Тоді воно почне працювати як гармонія. А так виходить якась какахонія. Один в одну сторону, другий в другий. А що є виходом? А виходом із ситуації є, як обгадить опонента. Вийшов, сказав два-три речення паскудних, замазав його. Все, він уже кращий, бо той вже скаже пізніше або й не скаже нічого. Тому е, в кінці я скажу так, як сказав мені патріарх Філарет, навіть ворога треба любити, але вбивати у ньому зло. Це правда. Давайте будемо, ну, Бог з ним, полюбимо ворога пізніше. Давайте себе вже хоча б полюбимо. Дякую вам.